Доброго вечора, Кременчук! Давно вас не грали, дуже раді вас бачити і чути.
Їх музика насичена духом протесту, опору та гостросоціальними темами, а тексти як ніколи актуальні сьогодні. 26 квітня в Кременчуці відбувся концерт українського рок-гурту «Жадан і Собаки». Артисти виконали свої найвідоміші хіти та заразили публіку невпинним драйвом та енергією.
Оскільки це Жадан і Собаки, очікування грандіозні. Вони прекрасний гурт, прекрасна компанія, особливо ще Сергій Вікторович, моє йому вітання.
Дуже гарні, позитивні. Думаю, що буде круто.
Я думаю, буде енергійно, як завжди, як в їхніх піснях.
«Автозак», «Мадонна», «Ріка» та інші пісні культового гурту в унісон звучали в переповненій залі міського палацу культури. Така вражаюча кількість шанувальників свідчить про те, що українська музика загалом і Жадан, зокрема, має багато прихильників. Серед глядачів знайшлися і поціновувачі літературної творчості Сергія Жадана.
Через пісні, але ми також ходили на поетичний вечір. Так, він дуже гарні вірші пише про любов, особливо це просто дуже романтично.
З початку повномасштабного вторгнення Жадан і Собаки активно допомагають ЗСУ. Впродовж концерту тривав благодійний аукціон, на якому глядачі могли придбати різноманітні лоти: книгу з автографом письменника, телефонну розмову з Жаданом, прапор гурту з підписами всіх учасників та багато іншого. Всі виручені кошти підуть на потреби Збройних сил України. Людмила Рябенька, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.